Ліс рубають, тріски летять. Нещодавно ми розповідали, як жителі села Парище в Івано-Франківській області відстоюють столітні дуби. Сюжет допоміг, рубати перестали. Та згодом з'ясувалося, лісники просто перемістилися в сусіднє село. Детальніше дивіться в сюжеті.
Ще минулого тижня тут розкошували столітні дуби, тепер залишилися пеньки та хмиз. Жителі села Лісна Тарновиця розповідають, це справа рук співробітників Надвірнянського лісництва. За 2 дні вирубали майже 2 гектари. Селяни викликали поліцію, лісники припинили вирубку, а вже спиляні дуби вивезли таємно вночі.
Ночі приїхали, погрузили. Значить, якщо ночі їдуть, це злодії. Днем законно, якщо все виписано законно, значить на підставі документів вони повинні днем це робити, не ночі.
Про вирубування лісу в сільраді кажуть, не знали. Мовляв, відразу вимагали від лісівників, щоб їм показали документи на підтвердження законності рубки, але ті прохання проігнорували.
Ніякого погодження сільська рада не давала ніяку рубку. Коли ми сказали офіційно, аби вони звернулись, ну, представили документи, вони нам не представили. Люди збучені просто.
А ось керівництво Надвірнянського лісгоспу стверджує, документи в них у порядку, а голова сільради була в курсі.
Вже перевіряли, ну, всі інстанції, які тільки є. Все перевірено, нема у нас порушень. Сільський голова Марія Васильівна знала про те, що будуть вирубуватися ця рубка. Це ж невелика рубка, 1,3 гектар. Та вона дава погодилася, вона сказала, я добре, рубайте.
В обласній прокуратурі поки що не готові відповісти, законно чи ні лісники вирубують дерева в Лісній Тарновиці, розбираються.
Звернення скеровано для реагування керівнику Надвірнянської місцевої прокуратури. І цього ж дня було зареєстровано кримінальне провадження за фактом незаконної порубки лісу на даній території.
Але селяни в об'єктивність місцевих представників закону вже мало вірять.
Про що говорити, коли представник районної прокуратури сідає в машину з цими рубачами лісу і виїжджає звідси. Приїжджає сюди на службовій машині поліцейський, звідси їде на джипі з цими, хто рубав ліс. Ми просто у відчаю, розумієте, слів немає це описати. Серце болить.
Якщо нищення лісу не припинять, жителі Лісної Тарновиці обіцяють, вийдуть з пікетами вже в обласному центрі.